Можна зробити insight check, щоб я зараз зрозуміла, чи він вже, типа, здогадався, хто я і просто зараз зі мною грається, чи він...
Зроби. Зараз подивимось.
Один?
Да! Один ши.
В твоїй голові ніколи не було пустіше.
Все, викладай просто.
Окей.
Останні надії сформулювати якусь думку про те, що відбувається в голові цього огра, вони випарувалися.
Пока. Ну, да, я, мабуть, згадую більше слова Міни, який сказав, що треба боятися розумних людей, і я зараз така, типу, да.
З натуральною одиницею ти просто згадуєш слова. Кинь мені, будь ласка, на обман.
Ну. Ой, блін, там -2! Це катастрофа. Одиниця, братан!
What the fuck is going on?
Найкращі перемовини в світі. Легенда народжується.
Зроби мені перевірку на уважність.
Я все ще хочу, щоб я щось кинула. Третю одиницю, і на цьому ми розійдемося.
Його ставлення до тебе.
Що, одиниця?
Серйозно?
Це чудо, що ти помічаєш, як він робить запис.